Вітаю! Коротка історія ОУН. Патріоту в скарбничку. В цьому відео я хочу розказати про історію Організації українських націоналістів з моменту її створення та невеликої передумови передісторії створення ОУН до її розколу в тисяча дев'ятсот сороковому році. Отже, на момент створення Організації українських націоналістів незалежної української держави не існувало. Вона була розчленована та окупована іноземними державами. Найбільша частина українських земель була окупована радянською Росією у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році та під назвою Українська Соціалістична Радянська Республіка входила до складу Радянського Союзу. Галичина та Волинь була окупована Польщею. Закарпаття було в складі Чехословаччини, Північна Буковина та Бесарабія знаходилися під владою Румунії. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році до Української військової організації приєднується три націоналістичні студентські спілки. На базі цих чотирьох організацій створюється у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Організація українських націоналістів. Саме організація, бо ОУН ніколи не була партією. Ось. І сама вона засуджувала партії Західної України, а саме Західна Україна стала колискою ОУН. Вона засуджувала партії Західної України за співпрацю з окупаційними режимами, тобто засуджувала за колабораціонізм. Ось. На дев'яносто відсотків це було правда, тому що партії Західної України для того, щоб мати легальний офіційний статус, повинні були лояльно ставитися до пануючого режиму. Ось, за це вони так отримували офіційний статус, могли і відкрито існувати, але реально зробити щось для українців вони просто не могли, бо будь-яку спробу е, їхню боротьби за права українців чинна влада кваліфікувала як злочин. Ось, тому вони хоча діяли легально, але реально допомогти українцям в їхніх проблемах не могли, а проблем було досить багато. Українці зазнавали утисків з боку російської, польської, румунської, найменше чеської адміністрації. Ну, наприклад, в Радянському Союзі були голодомор, репресії, терор, русифікація, насильницька колективізація, розкуркулення. У Польщі та Румунії Ополячення, румунізація, знищення національної культури, знищення національної освіти, закриття україномовних навчальних закладів, повна їхня ліквідація, можна навіть сказати. Ось, також репресії та терор. ОУНівці розуміли, що простими балачками та ліберальними методами нічого не доб'єшся. Ось, власне, тому вони вирішили діяти радикально. За ідеологію Організації українських націоналістів взяла інтегральний націоналізм Дмитра Донцова. Основні постулати інтегрального націоналізму наголошували. Перше. Нація є найвищою цінністю. Досягнення нацією незалежності – найвища мета. І для досягнення цієї мети можна використовувати будь-які методи та засоби. Метою ОУН було відновлення єдності України та створення на її теренах, етнічних українських територіях Української соборної самостійної держави У С С Д. ОУН була підпільною організацією з суворою конспірацією та дисципліною. ОУН виправдовувало терор проти ворогів, але при цьому вона наголошувала, що коли вороги загарбували та упокорювали нас, вони використовували будь-які методи для цього. Е, тому ми вправі використовувати будь-які методи і засоби для того, щоб вигнати ворогів-окупантів. Ось. Тобто репресії, терор і навіть фізичне знищення. Іншими словами, українці мали використовувати це не для поневолення інших народів, а для звільнення власного. ОУН у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцять восьмому роках очолював Євген Коновалець, Євген Михайлович Коновалець, який був вихідцем з села Жашків Львівської області, і народився він у сім'ї вчителя. Ось, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Євген Коновалець за особистим наказом Сталіна був вбитий радянським російським найманцем Павлом Судоплатовим. Ось, вибухівка, якою був підірваний Євген Михайлович, була схована в пачці з-під цукерок з таким українським орнаментом. Сталін боявся Євгена Коновальця, тому що його ідеї могли сколихнути радянську Україну. По смерті Коновальця в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році організацію очолив Андрій Мельник, соратник Коновальця, ось, та представник старшого поміркованого крила ОУН. У тисяча дев'ятсот сороковому році в Організації українських націоналістів стався розкол.
Молоде, радикальне, революційне крило пішло за Степаном Андрійовичем Бандерою. Так виникла ОУН-Б, Організація українських націоналістів-бандерівців, або, як ще їх називали, революційними, ось, самостійниками-державниками. Вони були за рішучі, радикальні форми та методи боротьби, ось, і за опору на власні сили, не шукаючи підтримки когось іншого. Відповідно, помірковане старше крило, більш ліберальне, пішло за Андрієм Мельником. Так утворилося в тисяча дев'ятсот сороковому році ОУН-М. Саме ОУН-М були більш схильні до пошуку якогось союзника, ось, і відповідно до співпраці з кимось заради відновлення незалежної української держави. В той час як ОУН-Б казали опиратися на власні сили. Це і є коротка історія ОУН від моменту її створення в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році до розколу тисяча дев'ятсот сорокового року. Бажаю успіху!